Тенісний прогноз, друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. І у групі A, у першій групі Штефі Граф, відомі вже е, і відкриті котировки по лінії Б К на третій матч. Третій матч для СОБОЛЕНКО. Третій матч для Гауф, Пегули і ПАОЛІНІ. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Жміть лайки, вподобайки, пишіть змістовні коментарі. Дякую, що ви у мене є. Дякую вам за підтримку і активність. Отже, шостого, шостого листопада у четвер відбудеться е, третій тур, день три. День три в групі А. І вже остаточно вирішаться півфіналісти. Скажу відразу, після двох перемог в перших двох матчах СОБОЛЕНКО вже у півфіналі при любих розкладах. І тому я, щоб не затримувати багато вашого часу, скажу відразу: американка Коко Гоуф шостого листопада виграє в третьому матчі, виграє у СОБОЛЕНКО. СОБОЛЕНКО буде готуватись до півфіналів. Цікавий факт, що СОБОЛЕНКО і Гоуф зустрічались між собою одинадцять разів. Це буде дванадцятий матч на офіційному рівні між ними. І цікаво, що на хардкорті саме останнього разу зустрічались рівно рік тому на підсумковому тут, на цьому самому корті. Рік тому назад. Виграла тоді Коко Гоуф два нуль. І, до речі, хто забув, саме Гоуф виграла минулорічний підсумковий. Серед одинадцяти матчів між СОБОЛЕНКО і Гоуф шість п'ять загальний рахунок на користь американки. А якщо брати суто хардкортові матчі, то тут п'ять три на користь Гоуф. І саме найголовніше це те, що ми пам'ятаємо на хардкорті останню зустріч СОБОЛЕНКО і Гоуф. Рівно рік тому назад. Чи зможе помститися СОБОЛЕНКО? Я вважаю, що ні.
Причина в тому, що воно їй не потрібно. Гоуф, якщо виграє, також потрапляє на, на, в стадію плей-офф. Ви запитаєте, а можливий варіант, якщо Гоуф не виграє і також потрапляє? Так, варіант такий е, повністю можливий. Це буде в тому разі, якщо Паоліні виграє у Пегули, а Гоуф, ну, якщо і програє, то десь один-два по сетах, і сто відсотків тоді саме Гоуф попадає, а Паоліні і Пегула пролітають. От якраз після того, як я закінчую вже прогноз по матчу Соболенко-Гоуф, нагадую, я беру перемогу Корі Гоуф два двісті сімнадцять коефіцієнт. Далі у нас другий матч Пегула Паоліні. Тут виходить, що у нас особистий рахунок між ними чотири один на користь Пегули. А якщо хардкорт брати, хардкортові матчі, то три нуль на користь Пегули. Пегула п'ята, Паоліні восьма. Тут мають номери. Знаєте, Паоліні я трошки, скажімо так, розочарувався. Не виправдала надій, так скажемо, Паоліні. І, скоріш за все, Паоліні сто відсотків, навіть якщо виграє у Пегули, я так думаю, що вона не потрапляє. Паоліні, так само, як і Медісон Кіз, на жаль, друзі, вона е, пролітає. Пролітає, тому що саме бачили, хто дивився матчі, у неї якість тенісу, ну, сказати, низька для підсумкового, це нічого не сказати. На жаль, е, як її там е, називали, кнопка, італійська кнопка, на жаль, дуже величезну симпатію вона викликає у багатьох вболівальників, але, на жаль, вона пролітає. Медісон Кіс і Паоліні, не хочеться казати таких слів, але я вважаю, що вони випадкові пасажирки тут. Виходить так. Зараз, якщо Пегула виграє два нуль у Паоліні, то і у Пегули з'явиться шанс виграти. Чому? Тому що Пегула виграла у Гоуф. А у Гоуф з'явиться шанс виграти і пройти в півфінал лише тоді, коли Гоуф два нуль у СОБОЛЕНКО виграє і Паоліні нав'яже боротьбу Пегулі. Спостерігаємо, друзі. Завжди оце такі підрахунки в останньому турі, в третьому, в вирішальному, були важливі. І тепер я переходжу до самого прогнозу. Пегула Паоліні, я сказав, що по особистих зустрічах тут е, ну, явна перевага на боці американки. Знаєте, так як я і сказав, Паоліні, навіть якщо і виграє, вона не потрапить в півфінал. Навіть якщо виграє два нуль. Тому, тому я вирішив взяти впевнену перемогу Джесіки Пегули. Пегула перемога. Спочатку хотів взяти два нуль, хоча воно два варіанти не, помиш... не, не завадить. Дивіться, два нуль Пегула можна брати і можна брати Пегула перемога тотал менше двадцять чотири і п'ять, один дев'яносто дев'ять також високий кеф. На ваш розсуд, що краще, два нуль Пегула чи Пегула перемога і тотал менше двадцять чотири і п'ять? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буду чекати, друзі. Хто хоче віддячити, можете пригостити кавою, реквізити в описі під кожним з моїх відео. Дякую, що вислухали. Дякую за увагу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Не забувайте підписуватись на наш канал. Лайки, коментарі, пости — наші найкращі друзі. І пам'ятайте, що у мене є соціальні мережі, практично у всіх сторінка відкрита. Долучайтеся. Ссылки на мої соціальні мережі у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Всім удачі, успіхів, всім па-па.